Давайте я скажу ужасающую вещь, наконец-то. Это же единственный выход для нас. Вот я наши все осудят и скажут, что мы вот такие плохие, особенно Арестович. Но правда это заключается в том, и я, честно говоря, провожу эту историю. Поэтому и Быков здесь, и все остальное. История звучит так. Нам не, некуда идти, кроме имперского пути.
Ну, э, смотри, имперский путь ведь какой-то, это значит широкий проект. Правильно? Широкий проект, это значит, его, в него нужно включить такие парадигмы, наверное, как Республика, Зеленый клин, типа того.
Разговор.
Не, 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 постой, постой. Как бы, во-первых, после того, как мы, собственно, обустроим Украину, можно замахиваться, но я бы видел все-таки союз с европейской частью России. Не думаю, что вот...
Что значит союз?
Да, да, Беларусь и, и Россию по Уралу, да.
Ну, Беларусь забрать и все по Россию по Урал. Но только мы старше и администрируем это все.
Да, мы старше администрируем.
Старая Русь, от Белого моря до Черного.
Сибирь не удержим.
Балтийского, Азовского.
Знаєте, як солодко в житті сказати саме цю фразу. А я ж говорив. І ось цитата, де я це говорив. Пан Арестович правий провокатор. Він має певну ідею, яка називається «П'ятий проект». Він про неї розказує, де може і де не може. Це абсолютно раціональний вибір, і це абсолютно осмислена політика його особиста щодо просування ідей цього проекту. Цей проект, на мій погляд, хоч щодо нього пан Арестович зробив дуже багато заяв, і насправді з усіх цих заяв не можна зробити остаточного висновку щодо того, чим є цей проект. Я трошечки спробую. На мою думку, п'ятий проект Арестовича – це імперський проект. Причому імперський проект е, е, такого постмодерного характеру, оскільки він прямо заявляє про те, що він би хотів поєднати деякі риси з чотирьох проєктів, що існують у нашому, скажімо так, суспільстві за його логікою. Не пройшло і місяця, як Арестович зізнався, що він таки намагається тут влаштувати імперський проєкт. І, пане Арестовичу, ну що ви так, ну, тендітно про це розповідаєте? Для всіх адекватних людей, що здатні в аналітику, це було зрозуміло з перших ваших таких натяків та дій, діяльності, пов'язані з притягненням до нашого контексту, до нашого українського простору інформаційного хороших русських. І, безумовно, це ваше завдання, ваша ідея, грайтеся з нею. Але те, як ви просуваєте ось цю імперську ідею, імперський проєкт, і що саме ви просуваєте у нашому просторі інформаційному, то я одразу вам скажу, що це не викличе ні довіри в українського виборця, ні величезної прихильності. По-перше, через те, що ваша ідея п'ятого проекту – це політичний Франкенштейн, і ви намагаєтеся пов'язати непов'язувані проекти, як на вашу думку, ті, що вважаються вами як проекти російський, радянський, європоцентричний, або там, якщо ви не помиляюся, це європооптимістичним називаєте, та націоналістичним. Ці проекти не пов'язані між собою. І навіть якщо намагатися викреслити з них якісь їх особливості і вичленивши якісь куски з цих проєктів, об'єднати їх у спільне, з цього нічого не вийде, окрім, як я вже сказав, політичного Франкенштейну. Проблема в тому, що ваш проєкт «Русь-Україна» – це постмодерністський імперський проєкт, який не пропонує нічого нового українському суспільству. На відміну від тих же ж, наприклад, європооптимістичних, як ви кажете, та націоналістичних навіть проєктів, які дійсно пропонують щось нове з точки зору того, що ми вважаємо нашим минулим Радянський Союз, оскільки ми, як ця держава, як Українська ер ес ер, як новостворена українська держава, вийшли саме з Радянського Союзу і відштовхуємося від радянського проєкту, якщо використовувати вашу термінологію. І це означатиме, що на тих засадах, які ви пропонуєте, на тих умовах і на тих намаганнях затягнути сюди у цей контекст росіян, при цьому не створюючи для них умови того, що вони повинні як мінімум засвоїти український контекст, то з цього нічого не вийде. І це можна вважати моїм певним прогнозом. Якщо він не справдиться, то що ж, доведеться разом будувати цей величезний імперський проєкт від Білого моря до Азовського, контролювати території європейської частини Росії. А лише виникає питання, а на що? І поки що я на це питання ні в Дацюка, ні в Арестовича, ні в Романенка, ні в усіх інших, що можуть, скажімо так, пропагувати цю ідею, відповіді на це питання я не знайшов. Нащо контролювати європейську частину Росії, у якій нема ні ресурсів, ні людських навіть ресурсів, такого потенціалу, який би нам влаштовував, і інших цікавих, прекрасних смаколиків, заради яких, ну, дійсно потрібно було б влізати в імперську історію.